Второй том Бердянской энциклопедии презентовали в Б Г П У, в месте, которое с самого своего основания имеет отношение к культурной и образовательной жизни города. Бердянская энциклопедия во многом уникальное издание. Практически ни один из городов районного значения не имеет аналогичного исследования собственной истории, да и сам процесс изучения хроник небольших городов часто затруднителен. Бердянская энциклопедия – серьезный труд ее составителей.
Ну, перший том ви всі бачили, другий том точно такий же за зовнішнім виглядом. Тут, як і в першому томі, десь дві тисячі статей, інформацій, публікацій, десь дві з половиною тисячі ілюстрацій. Так що можете подивитися, наскільки це обсяг. Ну і авторський колектив уже в другому томі набагато, я так думаю і вважаю, сильніший. Все-таки, ну так як і в першому, і в другому, все-таки два доктори наук, три заслужених працівника там з різних галузей, десь майже двадцять членів національних спілок.
Второй том энциклопедии увидел свет благодаря помощи народного депутата Украины Александра Пономарева.
Надіємося на дальше наше співробітництво. До, до речі, Олег Віталійович був як представником народного депутата і при презентації першого тому, і не третього, да?
И надеюсь,
Ну, так, давайте, да, давайте до цього прагнуть.
от народного депутата Украины Пономарева Александра Сергеевича хотим сказать вам большое спасибо. Продолжайте работать в таком духе творческом. И надеемся на третий том. Еще раз большое спасибо.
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 Энциклопедия содержит данные о Бердянске от его появления на карте, от первых поселенцев края до наших современников и от основания города и порта до истории нынешних городских предприятий. Формат издания не так академичен, как, например, Большая советская энциклопедия, но материалы, вошедшие в него, изучены очень тщательно. Основной фронт работ над материалами, поданными авторами, выполнили члены городской организации Национального союза журналистов.
З одного боку, да, якби була підтримка, скажімо, влади там і коштами, і всім, це було б добре. А з другого боку, може і краще, у нас були розв'язані руки, ми займалися творчою роботою, нам ніхто не вказував, що потрібно показати, як показати, кого показати, кого не треба показати і так далі. Ми це робили, ну, так, творчо.
І не, над нами нічого не, не висіло там зверху, збоку і так далі.
Среди составителей энциклопедии – краеведы, историки, педагоги, журналисты. Самыми молодыми авторами статей стали студенты-магистранты педуниверситета. Им принадлежит семь статей, вошедших в издание.
Працюємо вже скільки? Років сім-вісім над цією книжкою. І перший раз зібрали, що от, бо презентація першого тому вона була у міськвиконкомі, і там трохи інший формат був. Але і те засідання було не дарма, оскільки на тому засіданні, вже більше року тому, так сталося, були наші студенти. І вони послухали заклик Віктора Івановича, і один зі студентів, зараз магістрант, він сім статей до другого тому і подав. Так що оте, що Віктор Іванович казав, що коло авторів розширюється, воно розширюється і за рахунок молодих істориків, і це, як на мене, чудово.
Буквально с первой секунды сотрудники научные, а они в основном молодые, листают и пользуются, и готовое взять, или там выискивать, или взять готовенькую статью. То есть это очень удобно даже для нас, для тех, у которых есть много, и в основном все это есть.
Первоначально издание задумывалось как двухтомник, но чем больше работали над ним авторы, тем яснее становилось – этот труд гораздо шире запланированных рамок. Инициативы бердянцев вполне хватит на составление следующих томов, посвященных истории родного края. В настоящее время ведется работа над третьим томом.
Ну, на такий обсяг матеріалу, коли він от зараз зноситься і зноситься і зноситься, то я не знаю навіть, здавалося б, де, де в Бердянську можна набрати стільки матеріалу. А вже, мабуть, і не на три, а вже на п'ять, чи може і навіть і більше. Ну, це е, хтось буде після нас уже, коли повернеться.